Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! На перший погляд, поняття риторики – це якась складна наука. Насправді все значно простіше. Риторику використовують у повсякденному житті. Риторика, по-іншому красномовство, це мистецтво якісного висловлювання думок з метою переконання та впливу на аудиторію з урахуванням її особливостей. Ще в Древній Греції широко використовували риторику. Найвидатніший представник грецької риторики – це Демосфен, давньогрецький оратор, політичний діяч, дипломат. На Демосфенових промовах вчились цілі покоління античних ораторів. Його промови брав за зразок один з найвидатніших давньоримських ораторів Цицерон. Саме його вважають батьком риторики. Практична риторика, ораторське мистецтво, ораторська майстерність, мистецтво промови, навички оратора та красномовства – це одне і те ж. Це синоніми. Хоча теоретично можна між ними знайти невеликі відмінності. Ораторська майстерність – це майстерність інформувати, переконувати та мотивувати людей за допомогою виголошення промови. Промова – це голосова форма донесення інформації до інших людей.
Вона може бути будь-якої тривалості. Навіть одне речення – це вже промова. Також не обов'язково, щоб її слухали кілька людей. Може бути і один слухач. Крім того, промову можна виголошувати як наживо, так і в запису відео чи аудіо, наприклад, YouTube та радіо. Готуючи текст промови, треба чітко визначити її тему, вводити прості, зрозумілі аудиторії слова. У промові мають бути докази, приклади, аргументи, слова, які запам'ятовують, цікаві історії, жарти і обов'язково потужний початок та ефективне закінчення. Щоб успішно виголосити промову, оратор повинен знати, де сказати голосніше, а де тихіше, яку використати інтонацію або яку емоцію передати голосом, в якому місці зробити паузу, яку міміку використати, яким жестом підкреслити сказане. Найчастіше промови виголошують на мітингах, презентаціях, бізнес-конференціях. Вони бувають випускні, привітальні, агітаційні. Успіх оратора – це таке поєднання елементів тексту, подачі та зовнішнього вигляду, завдяки яким оратор отримує позитивне ставлення, симпатію та довіру. Гадаю, що ці знання вам стануть у пригоді. Всього доброго!